Люстрацію усе ж таки ухвалили. Після того, як спікер Олександр Турчинов пригрозив народним обранцям, що вони не вийдуть з зали, поки не проголосують за очищення владних лав. Під стінами Верховної Ради тим часом почалися сутички. Вимагаючи ухвалення закону про люстрацію, люди перекрили вулицю Грушевського, запалили покришки, парламент оточили силовики. За словами активістів, проти одного із мітингувальників застосували сльозогінний газ. Частину паркану внутрішнього двору зламали. Обурені списками кандидатів у склад Верховної Ради наступного скликання люди вимагали нових облич у політиці і люстрації можновладців. Одного із таких, народного депутата Віталія Журавського, обурені пікетувальники запхали до сміттєвого баку і не давали йому звідти вибратися.
По цьому закону більшість негідників зможе бути звільнена з своїх посад. Це головне. Суддів, чиновників, голов міліції, голов адміністрації, тих, хто на сьогоднішній день е, робить з України, робить ганебну страну. Щоб вона стала нормальною, потрібно їх убрати.
Ми зробили неймовірну річ. Ми змусили парламент, парламент Януковича ухвалити закон про люстрацію, який дозволить нам побудувати нову Україну. Тепер нам треба зробити іншу неймовірну річ – змусити нинішню владу виконати цей закон. Буде створений громадський люстраційний комітет, це передбачено законом. І ми обов'язково доможемося, щоб цей закон був ухвалений.